У рамках тижня безпеки дорожнього руху в Тернопільській школі номер десять до учнів молодших класів прийшли патрульні. Поліціянти в ігровій формі нагадали маленьким пішоходам та пасажирам, як потрібно поводитися на дорозі та в салоні авто.
Коли ви пасажир, не потрібно відволікати водія, не дивитися там якісь мультики і розказувати, а от, от, дивися, от щось в мене таке, таке, тому що водій буде відволікатися на вас.
І може бути аварія.
І може бути аварія, все правильно.
Не дочекавшись запитань, малюки на випередки хочуть доповнити поліцейських. Мовляв, вже багато знають про правила дорожнього руху.
Коли двойний світлофор і світить зелений, то можна людям не переходити. А коли червоний, то не можна. На зелений йти, а на червоний стояти.
Учасники акції та патрульні роздали школярам світловідбивальні стрічки, щоб у темну пору доби водії помічали на дорозі маленьких пішоходів. Роздали.
Браслети. Браслет.
Браслет. А що це ти браслет? Що це він робить?
Світиться.
Світиться? А на що ж він світився?
Що бачили на дорозі. Я знаю, просто коли е, ввечері, то тоді вони, е, е, коли світять е, фарами, тоді вони е, пок- світяться.
Патрульні кажуть, про правила учням молодших класів розповідають і батьки вдома, і вчителі у школі, тому діти знають, як поводитися на дорозі, але сподіваються, що така акція допоможе зменшити аварійні ситуації на дорогах для дітей та дорослих.
Діткам наголосити основні вимоги, яких повинні дотримуватись діти як пішоходи, як і як пасажири. Ну і також черговий раз наголосити про те, що необхідно в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості користуватися світлоповертаючими елементами.
Ці акції проводяться вже протягом декількох років, тобто ще коли не було цих планових відключень світла, завжди осінньо-зимовий період є небезпечним для наших діток, тому що заняття, гуртки, рано в школу ще не є повністю світло, і ми розуміємо, що дитина, переходячи дорогу, повинна бути у безпеці.
Такі повчальні акції організатори планують проводити і надалі, аби використання світловідбивальних предметів для усіх пішоходів стало обов'язковим.